Уже на другому курсі, звичайно, що маємо згадати, не вивчити, бо ми це вивчили, але дуже, я думаю, пройшло багато часу і ви призабули про те, які в нас є, напевно, що трішечки призабули, які є групи барвників. І також, дивіться, нам потрібно перед тим, ніж ми будемо говорити про групи барвників, нам потрібно дуже з вами повторити про те, яка в нас є будова волосся і що означає групи волосся при фарбуванні, що, що ми якось їх ділимо. Е, крім того, що є така назва групи волосся при фарбуванні, є також такий, е, таке пояснення, як гігроскопічність волосся. Але давайте почнемо з будови. Все ж таки, чому ми починаємо з будови? Тому що коли ми говоримо про барвники, то ми маємо знати, що вони проникають по-різному, так, в різні шари і по-різному там працюють. Давайте будемо згадувати, з яких шарів складається наше волосся. Лускатний. Лускатний – це зовнішній шар, так? Добре, ще.
Корковий.
Корковий шар – це що за шар? Що там, яка його функція? Коротко, ми зараз ще вернемося. Міститься меланін, так, це наш натуральний пігмент волосся, який міститься, власне, в корковому шарі. Добре. Ще.
Мозкова речовина.
Ще медула, це або мозкова речовина, це саме внутрішня е, частинка волосинки, що міститься там, ну, що вона якусь функцію несе. Медула, в принципі, якщо ми говоримо про фарбування, вона функції не несе. Ми знаємо, що медула – це така речовина, яка присутня у волосі для товщини. От, е, тобто, чим більше її там є, тим волосся товстіше, чим менше, тим воно тонше по своїй структурі. Все. Е, коли ми кажемо про фарбування, ми знаємо, що задіяні два шари. Це е, зовнішній лускатний шар, або іншими словами кутикула, і внутрішній кортекс, е, корковий шар, де міститься пігмент меланін. Скажіть мені, будь ласка, коротко, чому називається зовнішній шар лускатний?
Він має форму такої лусочки.
Якщо його розглянути під мікроскопом, він має форму лусочки, таких лусочок, як в рибки, нібито. І як ми розуміємо, що волосся здорове?
Вони всі закриті.
Коли би ми розглядали під мікроскопом, всі лусочки в здоровому стані волосся закриті, загладжені. Коли волосся пересушене, перепалене чимось, вони всі отак от розкриті.
Та як мене.
І якщо ми не розглядаємо волосся під мікроскопом, то ми тим не менше бачимо е, структуру волосся клієнта і бачимо, що воно плутається, воно дуже важко розчісується. Це говорить про те, що його структура пошкоджена і в першу чергу це пошкоджений зовнішній шар. Ну, якщо волосся вже у вас дуже сильно руйнується, ви берете волосинку так тільки почали розтягувати, вона вже розірвалася, то це а буває таке після фарбування неправильного, що ви не те, що тягнете, ви просто розчісуєте. І вже все так Відповзають. Це говорить про те, що волосся вже пошкоджене повністю, не лише на зовнішньому шарі. Воно повністю зруйноване і все, треба його зістригати. Чи так, чи ви його зістрижете, чи ні, воно все одно відпаде. Тобто, ну, все від неправильного користування, в першу чергу, барвниками для волосся. Бо, звичайно, що на волосся ще й інший там фізичний вплив, це коли е, якою температурою води ви миєте, якою температурою ви сушите, чи ви користуєтесь термозахистом, це фізичні фактори, які впливають на волосся. Але наша задача сьогодні тут зрозуміти, що неправильне фарбування, неякісне і е, помилки під час роботи з барвниками нам е, створюють отаку проблему. Розумієте? Ось. Хто пам'ятає, чим ми маємо користуватися е, після фарбування волосся завжди? А також і крім того ми можемо цим користуватися, щоб наші лусочки якраз були закриті і здорові.
Маскою, кондиціонером, бальзамом.
Обов'язково маємо користуватися масками, бальзамами. Це е, після фарбування це закон. Тобто, якщо клієнтка освітлювалася, якщо клієнтка фарбувалася хімічними, вже наперед згадуємо, барвниками, ми розуміємо, що задача поради по догляду, бо деякі клієнти, може, не розуміють цього. Ну, на сьогодні це насправді рідкість, але загалом іноді треба наголосити про те, що е, наша клієнтка повинна розуміти, що гарно виконане фарбування – це одне, якщо неправильний догляд, буде якість не дуже волосся. Зрозуміли? Внутрішній шар міститься у нас пігмент меланін. Так? Скажіть мені, з усіх наших відомих барвників, е, а в нас є скільки груп барвників?
Багато.
Багато це таке питання розтяжиме. Скільки? Скільки?
Чотири.
Чотири основних. Є ще п'ята група, про яку ми згадували, називається металовмісна, але вона, в принципі, сьогодні не використовується, ми маємо про це знати. Так? Там були різні такі шкідливі речовини, які сьогодні не е, використовуємо. То е, чи всі проникають у нас барвники до внутрішнього шару, аж до меланіну?
Ні. Не всі.
Не всі. А які? Пам'ятаєте, які?
Які не проникають.
Ну, які проникають, які не проникають з цих основних чотирьох груп.
Ну, амі...
Ті, що містять в собі аміак.
Та аміак вони проникають.
Добре.
А які
Ми можемо на тому зупинитися. Ми зараз будемо говорити вже про барвник і тоді конкретно про кожен. Окей. Зрозуміли, дівчата, по будові? Ніби ви пам'ятаєте, так виглядає. Добре. Давайте повернемося тепер до груп волосся по гігроскопічності, або ми ще кажемо групи волосся при фарбуванні. Е, що то за групи і чому ми так маємо відмежовувати їх? По-перше, для чого нам це?
І що таке гігроскопічність волосся?
Це його пористість. Наскільки волосся пористе.
Це його пористість. Добре. Е, як воно поділяється? Як ті чотири групи, чим вони між собою відрізняються?
Є нормальна, погана, е, підвищена і найвища.
Підвищена і найвища.
Так, чим, е, що це їхні такі умовні назви, і та назва, якщо ми е, не знаємо далі інформації, нам ні про що насправді не каже. От, наприклад, що таке волосся з поганою гігроскопічністю? Почнемо звідси, наприклад. З поганою гігроскопічністю. Про що тут?
То воно буде жорстке.
А?
Жорстке буде.
Дуже жорстке.
Сиве може бути.
Сиве сюди може відноситись, добре.
Товсте.
Товсте.
Товсте. Добре. І що це нам означає? Ну, от ми визначили таку структуру. Що це для фарбування, яку роль грає?
Збільшити час витримки.
Угу.
Треба збільшити. Ні, перше завдання, яке в нас в голові, що якщо це волосся з поганою гігроскопічністю, а саме товсте, жорстке або сиве, то воно дуже погано проявляється під впливом барвників.
Більше фарби.
Правильно? У нас зразу це має бути в голові інформація. Добре, і що? Тоді є задача збільшити час витримки як мінімум. Е, можливо, якось підготувати волосся, ми будемо пізніше вчити до такі додаткові процедури, які допомагають підготувати наше волосся до е, фарбування, щоб воно краще проявилося, саме ось таке жорстке, зрозуміло? Ось, збільшувати окисник там, хтось може хоче сказати, що треба збільшити відсоток окисника, але ні, насправді не потрібно, тому що м, тут воно не впливає. Ну, тобто воно може швидше попалити, коли ми збільшимо відсоток окисника. В даній ситуації треба просто збільшити час і е, іноді підготувати трішечки волосся. Зрозуміли? Все. Е, добре, тепер скажіть мені, е, що таке нормальна гігроскопічність?
То здорове волосся.
Е, це нормальне, е, ну, здорове волосся, е, можливо, так, мало би бути так. І також це середньої жорсткості волосся, не товсте, не тонке. Е, і що? І переважно ще не піддавалося впливу там барвників, чи, можливо, хімічних там завивок, чи ще якихось препаратів, так?
Не фарбоване.
Добре. Що при цьому ми дотримуємося яких правил? Яких? Якщо це нормальне волосся, середньої жорсткості, які у нас є вимоги? Щось треба додатково нам з ним?
М.
Нам не потрібно, правда?
Треба.
Тобто тут ми, якщо в нас пише в інструкції до барвника тридцять хвилин чи там сорок хвилин, значить ми так наносимо. Нано-, пише, що треба змішати там з шестіркою, ну ми там розуміємо, такий-то барвник, він має з таким-то відсотком. Все, ми, тобто ми ніяких там корективів, по ідеї, не вносимо. Добре. Що означає підвищена гігроскопічність?
Швидко поглинає Ось це фарбоване, пошкоджене.
Пошкоджене волосся.
Так, це волосся. Е, це не найгірше волосся, але це волосся вже піддавалося або барвнику, піддавалося, можливо, десь хімічній завивці. Воно також саме по собі, може, і нікому не піддавалося ще, але воно е, під впливом сонця десь вигоріло, наприклад. Так? Е, ходили там літом по сонці і нічим абсолютно не захищали волосся, і воно у нас вигоріло. Е, це волосся, що означає підвищена гігроскопічність, ще іншими словами, що воно швидше що робить?
Збирай вологу.
Швидше поглинає воду.
Вбирає вологу.
А якщо воно швидше поглинає воду, значить воно ще й швидко поглинає що?
Фарбу.
Наші барвники. Це означає, що наша реакція може відбутися швидше, правда? Ніж е, якщо це, наприклад, нормальне волосся або е, волосся з поганою гігроскопічністю. Правильно я кажу?
Так.
Тобто е, тут що означає? Що тут можна внести якісь корективи. Які? Які?
Зменшити час.
Можна зменшити час, але для цього треба візуально спостерігати за процесом. Тобто не залишити клієнтку на сорок хвилин, а потім сказати: ой, чогось вона там швидше проявилася, чи, чи посвітліла, чи потемніла і так далі. Так? То візуально маємо вже трішки контролювати і при потребі швидше змивати. І ще, що можна рекомендувати тут?
Менше фарби.
Можна зменшити відсоток окисника. Це в залежності, дійсно, яке фарбування, е, в залежності, чи це можливо, але взагалі тут вітається зменшити трішки відсоток окисника, тому що волосся пошкоджене трішечки, тим чи іншим. Але це знову ж таки вимагає просто спостереження. Розумієте? Ось. Е, і що таке найвища, найбільша гігроскопічність волосся?
То буде чутливе волосся.
Так.
Ну, яке, яке дуже сильно пошкоджене.
Ще як ми його впізнаємо? Ще як ми його впізнаємо?
Блондинки зазвичай, знебарвлене.
Це блондинки, це зазвичай найбільша гігроскопічність, це волосся освітлене, або повністю знебарвлене, або, можливо, там воно протравлювалось перед чимось, та забирали якийсь пігмент для того, щоб потім тонувати і так далі. Тобто ми бачимо, що воно дуже... Ну, як ми це бачимо? Знову ж таки, тут працює цей тест ще на розтягування волосин. Міцна волосинка потребує зусиль, щоб ми її розірвали. А якщо ми бачимо, що воно там так легенько, то ми розуміємо, що тут оце найбільша група ризику — освітлене волосся. Тобто тут треба і зменшити час витримки, Тут треба зменшити відсотку, відсоток окисника обов'язково. І тут треба е, дуже контролювати процес. Тобто від клієнта ми взагалі далеко такого не відходимо, тому що воно буде і швидше освітлюватись. Ну, якщо то, наприклад, ви там якусь повторну маніпуляцію робите з освітленням там відрослого коріння, наприклад, а кінці у вас вже. І тут треба дуже добре за цим всім слідкувати. І е, так само затемнення. Якщо ви фарбуєте освітлене таке слабеньке волосся в щось кольорове або в щось темне, е, то тут реакція відбувається значно швидше. Тобто це може відбутися за п'ятнадцять хвилин, а не за тридцять і сорок. Е, і тому, якщо ми перетримаємо, то в нас буде волосся замість, там, наприклад, рудого стане вже мідним. Розумієте? І замість е, шоколадного стане майже чорним. Розумієте? І це вже, це так, воно швидко поглинає барвник, воно потім ніби швидко віддає. Так, воно досить і швидко вимивається, будь-який темний і кольоровий пігмент барвника з такого волосся. Але якщо ви сьогодні її зробили чорною, а вона не планувала нею бути, то їй якби пояснити, що це через три-чотири миття змиється, трохи складно. Погодьтеся. Тому, щоб цього не було, треба просто мати тут три правила. Зменшити час, зменшити відсоток окисника і реально м- е- контролювати. Розумієте? Не йти далеко. Ця взагалі система, е, тут нанести барвник, а тут додатково щось робити ще, це не хороша система, тому що ви точно щось пропустите, і потім буде так неакуратно. Зрозуміли? Добре. Е, по гігроскопічності зрозуміли, все повторили, нема запитань. І по будові волосся е, зрозуміли і повторили. п'ять хвилин перерви, і після того я розказую, і ви мені гарно розказуєте про барвники. Добре?